Всім привіт! Ви на каналі Стокнік, з вами Слава. Продовжуємо грати у Stray. В минулій частині ми ледь-ледь внесли свої лапи від цих зурків, і наш знайомий дрон трошки йому стало погано. Давайте його приведемо до почуттів. Ануно. Все. Було темно, я був сам, я почувався, ніби повернувся в мережу. Угу. Але ти мене врятував, дякую, друже. З мене ругань. Витратити таку велику кількість енергії було важко для мого ядра. Тепер дифузор повністю знищений, ми маємо бути обережні. Блін, ну я ж тільки почав жити. Тільки вдихнув повні легені повітря, і тут мені кажуть, що у нас немає зброї. Ай-яй-яй-яй-яй. Що ти будеш з ним робити? Так. Зламати вентиляційні вентилятори. Так, і нам потрібно швидесенько, так? А куди? Вправо, вліво? Ага, правий. Добре. Лівий не вимикається. Пик-пик-пик-пик-пик. Зробимо прев'юшечку. Угу. Так. А тут куди? А, ось малесенький такий прохід. Оу! Нове поселення? Ще один Райден? Ти хто? А ці вже нас не бояться. Баладін, мандрівник з каналізації. Ми давно не бачили нікого з вас. Це ти контактував з нами раніше, малесенький аутсайдер? О, певно, це цей з Балтазара. Зараз ще й Клементину знайдемо. Аутсайдер з Балтазар, є, очікуй тебе. Він медитує на вершині нашого села. Ніхуя собі. Робомурашник. А де ж там? Там кінця краю не видно. Цікаво, чи це поселення було збудовано людьми, чи це вже зробили роботи. Ця машина вчений, якому я допомагав, використовував одну з них. В смислі, ця, що перед нами стоїть, це от лодка? Він був хворий, це була його остання надія. Він увійшов в машину. Але мене з ним не було, він був сам один. Що він робив? Він завантажив себе в комп'ютер, а потім стало інакшим. Але при завантаженні щось пішло не так, він застряг на сотні років, поки не з'явився маленький кіт. Шо?
Це був я. Я був вченим. Я був людиною. Мені потрібна хвилинка. А, зверху ми маємо основні спогади, а знизу другорядні. Так, привіт, Валік. Такий робот розовий. Вибач, я... А. Дай мені хвилинку, мені зараз не до розмов. Добре. Добре, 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 я тебе зрозумів. А що вони грають? В доміношку? Ой-ох, я ж не хотів. Я хочу назад. Я можу потрапити назад? Я просто хотів запригнути, подивитися, як вони грають доміношку. Бляха-муха. А що ви тут робите? Я не можу з вами поговорити, бо у мене робот взяв вихідний сьогодні. А мені потрібно якось потрапити назад. Там якби збалтазар мене чекає, у мене є інформація для нього. Це капець. І все? Я не мав сюди потрапити. Я в шоці. Що я тепер маю робити? Перезапускати рівень потрібно, чи що, чи як? Чи я можу десь прострибати далі, ні? А чому я не можу? Цікавинка. І що робити? Так, давай відпочивай, робот, скоріше, бо мені треба з ними поговорити. Ні, ну це срань. А, чекай. О, я бачу пеньки. Певно, по цим пенькам. Да. Чікс, чікс, але вже будемо знати наперед, що тут є такий прикол. Так, ну, в сраку ваше доміно. Побіжу я далі. Цей храпака дає. Як нагору як потрапити? Я можу по сходам? Ні? А, чекай, ось. Опача, опача. Ага. Уже могли б якогось ліфта тут придумати, я не знаю. Як не як роботи. Що, все, ти вже оклимався? Що ще я забув?
У мене, мабуть, були батьки, друзі. Що з ними трапилося? Я хотів відкрити місто, але чи залишився там хоч хтось, кого можна було б врятувати? Не знаю, не знаю. Я думаю, що якщо це були люди, то вони вже мертві. Якщо ти там 200 років спав, то я думаю, у них не було шансів вижити, навіть якщо вони жили в злагоді. Що це за кіт? Що це? Це у нього типа дреди? Ну, в нього коматоз. Гей, хіба ти не знаєш, що переривати сеанс трансцендентальної медитації не можна? Я не знаю, що це таке взагалі, ця трансцендентальна медитація. А це ти був з Момо, коли ми отримали той дзвінок раніше. Радий нарешті познайомитися з тобою, маленький аутсайдер. Ти знаєш Момо та Док, тому вже знайомий з нами, аутсайдерами. Я сумую за ними, пам'ять про них заспокоює мене. Момо залишився в нетрях. Я чув, що ти допоміг знайти Дока. Та Клементину. Ні, Клементину я не знайшов. Вона зараз в середмісті. Якщо ти хочеш побачити аутсайд, саме вона може відвести тебе туди. Мабуть, у неї був якийсь план покинути місто. Ось тримай, я написав її адресу на звороті фотографії. Ага. А вона зліва чи справа, ця Клементина? Я думаю, що вона зліва. Щоб попасти в середмістя, піднімись на саме верх нашого маленького села. Для такого спритного, як ти, це повинно бути легко. Якщо тобі вдасться досягти аутсайду, ти станеш першовідкривачем. Я би побажав тобі удачі, але вона тобі не потрібна. Я вірю в тебе. Нічого собі, ну дякую. Хоч хтось в мене вірить. Перепрошую за те, що відімкнувся раніше. Я людина, ймовірно, остання на світі, поглянь, що лишилося від мене. Я так багато згадав, а скільки всього я забув. Клементина, можливо, якщо знайдемо її, то зможемо відновити мої спогади і допомогти тобі повернутися додому. Ми можемо спуститися вниз та дізнатися більше від компаньйонів або вирушити далі в середмістя. Ну, просто пробігати весь цей рівень не прикольно, певно. Я думаю, що нам потрібно ще трохи спуститися вниз, хоч трошки дізнатися, що тут відбувається. Може, вони не такі хороші, ці аутсайдери.
Так, це був би прыжок волі. Так, зістрибуємо, зістрибуємо. Давайте з усіма перезнайомимося. Так, ти хто? Кунделіч. О, привіт, до нас так давно ніхто не заходив, за виключенням цих проклятих зурків, звісно. Уяви, якби ми могли використовувати їхню енергію, змусивши їх бігати по колесі чи щось таке, який же марно витрачений потенціал. Ну, логіка в цьому є. А ти? Як тебе звати? Білайт, як Білайн майже. Коли я виросту, я хочу бути таким відомим, як тітка Клементина. Я хотів стати дослідником, як вона, але дорослі заборонили нам залишити робомурашник. Ага, Клементина, значить, подорожує. Так. Вставай! Вж-вж-вж, електричні зурки скрізь вж-вж-вж. Я зрозумів тебе. <clears throat> Так. Доброго вечір. Мамуч. А це синуч справа, да, у тебе? Мені подобається запах свіжої фарби. А, я поняв цих. Це нагадує мені про зачекай. Я не відчуваю запахів, як сумно. <laughs> Сорс. У Мей зараз період деконструктивізму, це вона так сказала. Що впевнений, що вона стане великою художницею. Якби ж тільки вона могла практикуватися де-інде. А, ти у нас художник. Мей. А ти знав, що існує більш ніж 900 відтінків білої фарби? Я працюю над створенням власного відтінку фарби, тільки нікому не кажи. Я називаю його сміттєво-коричневим. Так, зрозуміло. Тут буде щось цікаве чи ні? Марі, за статистикою я мав би виграти щонайменше 8 разів. А ти? Ну, 9536 виграних ігор проти 6 програних. Серйозно? Не кажи нікому, але насправді я запрограмований перемагати в цій грі. Ха-ха-ха. Так, добре, давайте спустимося вниз до тих двох придурків, заодно глянемо, що вони тут роблять. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Якщо вони нічого не роблять, то це взагалі буде якась сама глупіша локація, як на мене.
Дженкінс. Хтось може назвати це сміттям, я називаю це скарбами. Угу. Ти? Багато циклів тому я був роботом на побігеньках, але перепрофілювався в мисливця за скарбами. Не обманюйся тим, як це звучить. Це може бути складна та моторошна робота, як ця рука, яку я щойно знайшов. Бідолаха, нехай ржавіє з миром. Серйозно? Це для цього я... Оу. Ми взяли червону рослину. А для чого нам вона потрібна? Так, блін, знайшли червону рослину, тепер потрібно знайти, кому її треба впарити, щоб нам дали якийсь прикольчик, ні? Так, застрибуємо. Може тобі знадобиться? Пропустити, пропустити. Пропустити. Тап. В принципі, я ще не бачив тут ні одного робота, якому можна було щось, якби, ну, обмінятися, дати йому щось. О, чекай. Ми ще знайдемо ще таку рослину. Ага. Так. Шукаємо далі. Шукаємо далі. Так. Ого, чекай. Ага, це ми тут були. О, давай тут. Так, це прям надо. А, це звідти ми прийшли. Угу. Так. Ага, тут ми були. А що, качелька? Так, це просто так, типа. Прикольчик. Так, добре. Давай шукати, кому дати ці всі теми. Застрибуємо, застрибуємо. Може, трошки вище піднімемося до... А ну-ну, ти хто? Олександр. Нічого собі. Заспокійливий звук сміття, що падає мерехтливі водоспади жодних небезпек. Це благодійне місце для роботи над моєю поезією. Ось послухай. О могутній бетон, захищаючи мене у своїй утробі, чи будеш ти також моєю гробницею? Думаєте, це занадто урочисто? Та це якийсь бред. Бред бредовий. Так, застрибуємо нагору. Тобі, може, надо щось, ні? Та все, все, я поняв. А показати предмет, дивись. Дивись. Як тобі таке? Ага, тебе не цікавлять земні блага.
Ага, завершити. А, давайте зразу, як він так нам прям каже за цю. І що я маю тут зробити? Нано Б12. На цій фотографії Клементина та збалтазар. А, то він. Він сказав нам, щоб ми її знайшли. Вона також аутсайдер. На звороті фотографії також написаний ряд символів. То я думаю, ти мені ще скажеш, що це за символи, що вони означають. Ага, нам потрібно, певно, тако сюди. Ні. І що, ти на трубу не хочеш запригувати? Ну, то хочеш, що ти виділуєшся. Що з цієї сторони? Так, обережненько. Нічого тут доброго нема. А, так можна по цим, ні? А що, куди далі? А, ось сюди. Угу. Угу. О, привіт. Так, чекай, мені потрібно тепер в тебе білу забрати. А ну-ка, може йому можна дати. Привіт, друже, як ти? Ти знав, що тітка Клементина навчила нас вирощувати спеціальні рослини, які можуть жити без сонячного світла. Я маю їхню величезну колекцію. Хоч побачити, що правда все ще бракує кількох кольорів. Мені бракує жовтої рослини, червоної рослини і фіолетової. Якби хтось маленький і спритний міг би дістати їх для мене. Чекай, а де ж я можу взяти жовту? На тобі червону. Ага. Можу. На. Бляха-муха. Я, звичайно, можу її знайти, але просто я навіть її ніде не зустрічав. Можливо, десь, ні, ну наверху її бути не може, бо земля знизу. Але, блін. Чекай. Як завжди, блін, все не дороблю до кінця. А де, блядь, ця жовта може бути? Добре. Нема, то нема. Як вона буде десь вище, то я занесу, а так, як нема, то нема. Не буду я прямо вже вниз спускатися із-за цього. Так, добре. Пф, мені нудно. Тітка Клементина раніше проводила тут заняття, ми дізналися багато цікавих речей. Ні, ну вниз мені не потрібно. Мені потрібно... О, чекай, ось. Ось і жовті.
Це я сюди, певно, нечайно так потрапив? Як я сюди потрапив? Ну, блядь, ну це капець якийсь. Біжи! Форест! Мені ж от жовтенька, вон я вже прям бачу, як її можна забрати. Що, запускати заново, да? Добре. Ага, так, чекай. Спускаємося вниз. Ага. Ось як потрібно було. І ось тут от вниз, да? Можу спуститися. Беру жовту рослинку і піднімаюся нагору. І якщо ти мені не даси якийсь нормальний прикольчик, то я в наступних місіях ледь нічого не буду шукати. Бо за дякую працювати, ну йдіть в жопу, чуєте, ви роботи. Це ви маєте за дякую працювати. Так. Добре, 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 добре. Показати предмет. На тобі ще от жовтенький. Угу. Значок. Отримано новий предмет. І що мені цей значок? Має такий гарний вигляд, що ж бережи себе, побачимося, друже. Ти, блядь, серйозно? Значок? Ще понятно. Буде вам, блядь, і квіти вам будуть, і код від сейфа, все вам буде. Все вам буде на світі. Побіжи, знайди, я тобі дам значок. Сраку собачу. Іди давай. От цікаво, як вони туди потрапляють? Ладно, я тут туди-сюди стрибаю, як шимпанзе. А як вони туди потрапляють? Ну сюди ж мені правильно, я не розумію. Сюди, не сюди. Так, добре, я дивлюся, що ця серія вже підходить свого кінця. Дякую, що дивилися. З вами був Стокнік. Підписуйтеся на канал та ставте лайк цьому відосу, якщо він вам, звісно, сподобався. Також пишіть коментарі, мені буде дуже-дуже цікаво читати. Вам гарного часу, мирного неба, слава Україні і па-па. Зустрінемося у наступній серії.